У ліцеї села Вербка Ковельського району майже півтисячі учнів. Тут кілька місяців шукають вчителя фізики.
Ось такі ролики якби запрошували, показували, сподівалися, ну і сподіваємося надалі.
У нас гарний заклад, новий, все сучасне, нове. Ми хочемо бачити нашого молодого енергійного вчителя.
У нас клас просторий, гарний, ми сюди дітей приводимо на уроки фізики, саме він у нас не задіяний в навчальному процесі постійно. Маємо також ще інтерактивну нашу гарну панель, якою користуються, і діти це дуже полюбляють цією дошкою користуватися. Клас чекає на вчителя.
Окрім кабінету, в школі є лаборантська, де зберігаються всі матеріали для уроків фізики.
Ось по полицях електрика, механіка, оптика, в шафах різні таблиці. Колектив в складі 44 педагогів з кадровим потенціалом. Ну, останні роки це є, звичайно, така проблема. Попередні роки у нас якби такої великої проблеми не було. Впливає найперше це заробітня плата. Тому хто і працював, десь себе знайшов в іншому місці, просто навіть виїхали за кордон і працюють там. Тому нехватка кадрів відчувається, особливо з війною.
Зараз фізику школярам викладають три педагоги, які паралельно читають і свої предмети, розповідає вчителька інформатики Тетяна Назарчук.
Розклад уроків, звичайно, складати було важко, тому що фізикою довантаження вчителі і математики, і географії, і хімії, це природничі науки.
Через нестачу вчителів у ліцеї деякі педагоги працюють за сумісництвом, приїжджаючи сюди з інших закладів освіти. Одна з них – вчителька історії та вихователька групи продовженого дня Людмила Коніщук.
29 років у мене педагогічного стажу, це Люблинецький ліцей. У нас недостатня кількість діток в школі і тому, відповідно, дуже мало годин. В своїй школі я маю тільки всього-навсього 6 годин. Своє керівництво я попросила, щоб мені так поставили, підлаштували, тому що мені ще потрібно добиратися сюди. Це у мене закінчується урок в 10 годин, другий урок. Ось я сідаю на маршрутку досить швидко.
А це Ковельський сьомий ліцей. Тут понад 1000 учнів і 74 педагоги. Не вистачає шестеро вчителів, говорить директор закладу Валерій Кубай.
Це два вчителі історії, там педагог-організатор, вчитель інформатики. Ми практично на сьогоднішній день, так скажемо, власними силами закрили цю потребу, але проблема залишається. Основна причина – це низька заробітна плата. Я вам скажу відверто, вчителі, коли звільнялися з займаних посад, це молоді вчителі, саме молоді вчителі. Вони зі слізьми на очах йшли зі школи, вони хочуть працювати, хотіли працювати, вони талановиті люди, але прожити на тих 9 тисяч в місті це неможливо.
Найбільше бракує вчителів у прикордонних селах, каже начальниця обласного управління освіти Наталія Матвіюк.
Найбільше потребують вчителів Фізики, математики, біології, хімії, тобто таких природничих та технічних наук, а також вчителів англійської мови та німецької мови. І надзвичайно великий попит сьогодні є на психологів та соціальних педагогів, а також асистентів педагогів. Станом на 1 вересня це було більше 770 вакансій у закладах загальної середньої освіти всієї нашої Волинської області. Якщо говорити по територіях, звичайно, це території віддаленіші, де знаходяться менші заклади освіти, але також спостерігаємо і те, що, наприклад, у Ковельській міській територіальній громаді також є велика недостача кадрів. В основному це пов'язано, звичайно, із заробітною платою.
Анна Глущук, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.